Харківська область знову під ударом окупантів. Під артилерійськими обстрілами три райони регіону – Чугуївський, Харківський та Куп'янський.
На жаль, внаслідок обстрілів росіян у селі Обухівка, що у Куп'янському районі, загинув 68-річний чоловік. Є пошкодження приватних домоволодінь, господарчих споруд, складських приміщень. Добровільна евакуація з Куп'янщини у більш безпечні місця області триває. Місцева влада спільно з волонтерами евакуювали вже 217 людей, ще 68 заявок в роботі.
Співробітники ДСНС протягом доби здійснили 35 оперативних виїздів.
О 19:40 надійшло повідомлення про раптове зникнення неповнолітньої дитини у селі Крутоярівка Кегичівської територіальної громади. До пошуків негайно долучились рятувальники. Станом на ранок пошуки тривають. Зранку на місце події направлено зведений загін Головного управління ДСНС України у Харківській області у складі рятувальних і водолазних підрозділів.
Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 131 вибухонебезпечний предмет, а в області тривають запеклі бої. За інформацією Генштабу, противник продовжує тероризувати мирні населені пункти Харківщини.
На Слобожанському напрямку противник продовжує утримувати свої війська в прикордонних районах Білгородської області. Обстрілів з танків, мінометів, ствольної артилерії зазнали райони населених пунктів Волохівка, Вільхуватка, Дворічна, Красне, Огірцеве, Стариця, Стрілеча, Тернова Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник веде оборону. Здійснив обстріли з танків, мінометів та ствольної артилерії районних населених пунктів Берестове, Кислівка, Котлярівка, Табаївка, Піщане, Крохмальне Харківської області.
Марія Соловйова та Станіслав Дейнеко, Харьковские известия.